Моє вітаннячко до вас з Харкова. Велика подяка усім, хто підписався. Для мене це дуже-дуже важливо. І усім, хто заходив на мій вогник до моєї смачної кухні. А я з нетерпінням буду чекати вашої підписки. На часі сезон смачного овоча, як кабачок. З нього можна приготувати безліч різноманітних страв. Хочу показати, як я роблю неймовірно смачну закуску рибки в ставку. Мені потрібні такі продукти: три кабачка, сіль, перець, олія для смаження, приблизно дві-три столових ложки, для начинки плавлений вершковий сир, у мене пастоподібний, триста грам, три варених яйця, пучок кропу, три-чотири зубка чеснику, одна банка шпротів. Якщо консистенція начинки буде густа, то можна додати трошки майонезу. З кабачка видаляємо задню і передню частини. Так от. Тепер беремо, проорюємо полоски такі вилочкою. Я його зараз обрізаємо бока. А тепер десь на п'ять міліметрів нарізаємо такі язички. Посолить з обох боків. І нехай пусте сік, а тоді витерти кабачок, щоб сухенький був. І тоді жарить будемо. Отак, нехай сік пусте, а потім витримо. Кабачки пустили сік, ми їх рушничком бумажним протрем і будемо класти на сковорідку, на пательню.
І з обох боків до рум'яності прожаримо. Таку, от такого золотого кольору. Підсмажилися. І наступні будемо класти. Кабачки посмажила, охолоджуються, яйця потерла на мілкій терці. Додаю до сиру часник і кріп. Можна підсолити. Яйця не солоні. І трошки поперчити. І перемішати. Ну, я думаю, майонез я не буду додавати. Ретельно перемішати. Отак. Сюди в намазку я додала і шпроти, залишки шпротів я туди додала. Так, кладемо. Отак. Сюди шпротину. Ой, камера мішає. Шпротину. Закручуємо і шпажкою. Отак. З цієї сторони.
Так, шпротик сюди. Отак. А тут для прикрас руки. Я зробила очерет. Оце з чорного хліба, отакий з, з кориночки. От він, очерет, виходить. І втикаємо його. І листячка цибульки. Начинка у мене ще залишилась, то буде намазка на бутерброди. Це рибки в українському ставку. На свято і в будень готуйте і насолоджуйтеся. Смачна кухня – це смачно. Дивуйте рідних і знайомих цікавою подачею. До побачення і обов'язково з вас підписка. Слава Україні!
Героям слава!